І пров'язала. Петелька. У мене ниточка ще в руках, яку я обв'язую. Ось петля. Гачок зверху, виймаю, пров'язую. Петелька, ниточка, гачок зверху і пров'язую. Ось такий класний рівний край, бачите? Продовжую повністю по всьому краєчку вушка. Гачок весь час зверху. Петелька, зверху гачок, пров'язую. Петелька, зверху гачок і пров'язую. Все, бачите, тут пров'язаний бік. Хвостика я вже пров'язала, тут я його одрізаю в цьому місці. Бачите, який гарний, гарний край.